Жінки в Біблії. Цариця Савська. Друзі, в цьому відео ми достатньо коротко розглянемо цю жінку, адже інформації про неї в нас дуже і дуже мало. Більшою мірою ми розглянемо її вчинок, чого вона шукала та ким вона була. Цариця Савська або цариця Шеви. Два очевидних факта, які ми знаємо про неї з Біблії. Перший. Була царицею. Другий. Прийшла здалеку, щоб послухати мудрості. Легендарна правителька Аравійського царства Саба або Шеба, чий візит до Єрусалиму, до царя Соломона описаний у Біблії в першій книзі царів, десятому розділі. Історія цієї цариці тісно пов'язана саме з ізраїльським царем Соломоном. І це місце ми зачитаємо разом. Перша книга царів, десятий розділ, з першого по тринадцятий вірші. Коли цариця Савська довідалась про славу Соломона та Господнє ім'я, то прибула, щоб його, Соломона, випробувати загадковими питаннями. Вона прибула в Єрусалим з надзвичайно великим супроводом на верблюдах, нав'ючених пахощами, з дуже великою кількістю золота та коштовного каміння. Прибувши, вона розмовляла з Соломоном про все, що було в неї на серці. Соломон дав їй вичерпні відповіді на всі її запитання, не було такого питання, яке було би для царя таємницею, і на яке він не міг би їй відповісти. Коли ж цариця Савська усвідомила всю мудрість Соломона і оглянула храм, який він збудував, а також страви на його столі, як розміщуються його придворні, та манери тих, що обслуговують стіл, а також, як вони, та виночерпії одягнуті, і особливо, які жертви всепалення він приносить у Господньому храмі, то в неї перехопило дихання, і вона сказала цареві.
Правдою було все, що мені казали і що я чула в своїй країні про твою діяльність та про твою мудрість. Але я не повірила тим словам, аж доки не прийшла і власними очима не побачила. Проте мені не розповіли й половини, адже ти перевершуєш мудрістю і добробутом усе, що я чула. Щасливі твої люди, щасливі усі твої слуги, котрі постійно перебувають поруч з тобою, і котрі можуть постійно слухати твою мудрість. Нехай буде благословенний Господь, твій Бог, який уподобав тебе, щоб посадити тебе на троні Ізраїлю, оскільки Господь полюбив Ізраїль навіки, і настановив тебе царем, аби чинити правосуддя і справедливість.
Вона подарувала цареві сто двадцять талантів золота і дуже багато пахощів та коштовного каміння. Більше ніколи не надходило так багато пахощів, як ті, що подарувала цариця Савська цареві Соломону. Так само й кораблі Хірама, які постачали золото з Офіру, доставили з Офіру дуже багато алгумового дерева та коштовного каміння. Цар поробив з алгумового дерева поруччя для Господнього храму і царського палацу, а також гуслі та цитри для співаків.
Таке алгумове дерево більше ніколи не надходило до краю, і його не було видно аж до сьогодні. Цар Соломон дав цариці Савській усе, що вона бажала і що просила, понад те, що він раніше їй подарував від себе як царський подарунок Соломона. Після цього вона разом зі своїми слугами вирушила у зворотну дорогу і прибула до свого краю. Друзі, самі для себе даймо відповідь на декілька питань. Чи є важливою мудрість для людини? Що вона дає? І коли ви в останній раз просили її у Бога? Адже мудрість є надважливим моментом для людини. В Слові Божому ми маємо багато місць, які стосуються мудрості. Книга Притчів. Третій розділ. Щасливий той, хто відкрив для себе мудрість. До кого прийшло розуміння? У своєму посланні Яків пише: А мудрість, що сходить з небес, насамперед чиста, по-друге, мирна, добра, покірлива, багата на милосердя і добрі справи. Вона неупереджена і щира. Друзі, подорож цариці Савської демонструє важливість смирення та відкритості в прагненні до мудрості. Незважаючи на власну силу та вплив, вона ставилася до Соломона з благоговінням і повагою. Вона не дозволила своїй владній позиції, адже вона була царицею, завадити їй розпізнати мудрість в інших. Як часто ми вважаємо свою позицію, свою думку найправильнішою. Це смирення дозволило цариці отримати знання та відповіді, яких вона шукала. Сьогодні ми теж багато чого можемо навчитись з її прикладу. Можливо, ми багато чого вже досягли, здобули досвід, досягли успіху в різних сферах, але ми ніколи не повинні дозволяти гордості засліпити нас від мудрості, яку можуть запропонувати інші, яку сьогодні дає Господь всім, хто просить в нього. Приклад цариці Савської показує, що справжня мудрість не піддається загрозі через мудрість інших. Адже як часто ми не слухаємо, не прислуховуємось до інших, через те, що, якоби самі знаємо все і є свій досвід. І навпаки. Мудрість. Мудрість завжди бажає більшого пізнання. У Новому Завіті Ісус звертається до народу і згадує царицю Савську, кажучи, що вона засудить людей цього покоління. Адже цариця прийшла з краю землі, щоб почути мудрість Соломона. Читаємо Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ. В судний день цариця півдня стане проти людей цього покоління і засудить їх, бо вона сама прийшла здалеку, щоб послухати мудрості Соломонової. А тут є хтось величніший, ніж Соломон. Цікавим моментом є те, як пояснюють деякі коментатори, що шлях, який вона здолала, складав близько двох тисяч кілометрів. І цю відстань вона подолала не літаком.
Друзі, сьогодні не потрібно долати такий шлях, щоб знайти і пізнати мудрість. Божа любов і його благодать до нас настільки велика, що нам достатньо в своїй кімнаті відкрити Біблію, яку в більшості кожен має. Через своє слово Господь сьогодні навчає нас, відкриває, пояснює, направляє і втішає. І для цього не потрібно долати відстань в тисячі кілометрів. В притчах написано: придбати мудрість значно краще, ніж золото, і набути розум цінніше за срібло. Придбати мудрість значно краще, ніж золото. Напевно, сучасна людина не погодилась би з цими словами. Адже світ сьогодні так сильно цінує протилежне. Яків у своєму листі пише: хто серед нас насправді мудрий та розумний? Нехай той доведе це доброю поведінкою, своїми смиренними вчинками, породженими мудрістю. Пам'ятаймо про непохитну рішучість цариці Савської навчатися. Її визнання цінності пошуку знань за межами її власних кордонів. Нехай її історія надихає нас навчатися протягом усього життя, шукати мудрості та розуму. Отже, якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому. Господь є мудрість та премудрість, і Він дає її тому, хто просить. Слава нашому Богу! Амінь.